Оберіть, будь ласка, одну із двох карт, і ми подивимось пораду на тиждень з п'ятого по дванадцяте травня для вас. Детальний прогноз по всіх сферах життя, загальні тенденції тижня я згодом розміщу на каналі YouTube, посилання є в шапці профілю. І що ж, давайте подивимось. Перша карта, хто обрав, сімка пентаклів у нас. Вона радить нам запастись терпінням і зберігати внутрішній спокій і довіру до того, що ви робите, до процесів. Тобто навіть якщо вам здаватиметься, що все марно, що нічого не відбувається, нема ніякого прогресу, нічого нікуди не рухається, насправді це не так. І всі зусилля, які ви прикладали до цього, які ви будете прикладати цього тижня, вони точно не марні. Прогрес є, ви просто його поки що не бачите, він ще не на поверхні. Для вас, я думаю, буде актуальна тема роботи і саме прогноз на сферу роботи. Я вже бачу по картах, тому запрошую на YouTube канал подивитися повну версію прогнозу. Отже, підсумуємо, основна порада – це не знецінювати свої зусилля, свою роботу через те, що ви не бачите результату поки що. Можна також застосувати і до інших сфер життя. Тут карти радять вам просто не поспішати, дайте час собі, дайте час подіям, ситуації сформуватися і дозріти. Хто обрав другу карту, порада для вас уникати крайнощів будь-яких і в емоціях, і в якихось своїх діях. Вам потрібно, так сказати, спіймати дзен цього тижня і у всьому знати міру, тримати певний такий баланс, працювати, але не до знеможіння, не вигорати, відпочивати, але не лінуватися, спілкуватися з людьми, але не розчинятися в них. Тримати золоту середину і намагатися без тиску, але все одно діяти так, як ви хочете. Тому, якщо підсумувати, основна порада – це уникати крайнощів цього тижня. Для вас тут буде більш актуальна сфера фінансів і сфера особистого життя, особливо якщо ви вільні. Емоції також дуже будуть вас цього тижня розбурхувати. А детальніше ви зможете дізнатися, як пройде у вас тиждень у щотижневому загальному прогнозі, який я зовсім скоро викладу на YouTube канал. Запрошую вас подивитись.